Привіт, мої хороші. Ну що, всю ніч я з нею сиділа. І вже день. Чекаємо. Потугів я ще не бачу, але дівка готовиться до опороса. Я вже зробила тут дитячий садик, лампочку підключила, цю дирку забила ковром, ну, покривалом. Ця дівка волнується, накидала тій соломи, почистила клітку і цій. Та собі мосте гніздо, а та собі. Такий у нас животик. Готовимося. Переживаю страшно, прошлий опорос було проще. Ввечері дала їсти, зранку прийшла і поросята вже бігали по клітці. А це вона, бідна, всю ніч ляже, встане, ляже, встане. І днем, ну, зараз лягла. Затулила я ту дирку і, слухайте, вона лягла. І вже хоча б почала більш лежати. Видно, вона її смущала та дирка, бо ми ж там лишали, щоб був просвіт, але ми зробили лампочки одна, тут друга і там є третя, але я її відключила, поки вона мені не треба. От. Моя дівчинка. В клітку заходжу до неї, але себе гладити так дуже не дається. Ну, я зайшла, почухала за морду. Живота не дає, хотіла подивитися, чи молоко вже є в сосках. Не дає. Так. Соломи понакидували і в воду, і в їдло кругом. Застелилися хазяйки. В цієї теж такий самий дитячий садочок. Потім так само лампа кинеться. Все буде добре. Погано, що дощі пішли. Це дуже погано. Дощі йдуть і хляпають на дівчат. Так.
І ще погано, що вона жопою туди лягає. Якби вона до мене жопою лягла, було би проще. А так, знаєте як, вроді й мої свиноматки, вроді й ходжу біля них сама. Но трохи побоююсь. Свині здорові. Де можна було так замазатися? О, а ти чого стогнеш? Тобі ще рано. Чи ти теж надумала за компанію? Отак. Ждем. Ждем, друзі, ждем. І так ми перевалюємося з бока на бік. Молоко є. Молоко є в сосках, я тудою перелізла. Вона якраз лежала животом сюди тако до перегородки. Я через перегородку попробувала. Є. І в неї задній один сосок поцарапаний. Десь або наступила на нього, або я не знаю, що, ну травмований один сосок. Господи, я ж тільки тобі перестелила, дивіться. Ой, мамочки. Це не валюха, це засранка, це настояща свиня. Що їй не робив, неї вічно грязно. Де стоїть, там і сере. Ждем, ждем. Зараз треба поміняти патрона, бо згоріла лампа. Нагрілося і не видержує. Добре, що в мене лампи ще є. Брали на запас. Моя дівчинка. Мамина куколка така. Моя Люсічка. Молоко є. Не біжить, щоб аж тако цвірком, а появляється. Нажимаєш на сосок і вже виділяється. Що, думаю, ще пару годин. Чекаю опорос від Люськи, а стогне Валюха ніби зараз роде. Тож ляж нормально. Лягла неудобно і крекче. Ай, ждем. То ляже, то встане. Отак.
Ну що, друзі, ще чекаю. Поросяток ще нема, в нас дощ пішов. Все мокре тут. Вон. Тут лампочку були, почепили, дощ попав, лопла лампа. Поновно переробляємо. Люся моя то лежить, то встає, то лежить, то встає, молоко вже цюрком. І, як завжди, зі мною на зв'язку Коля Д Х Т, домашнє хазяйство трудяг. Дякую, Коля, тобі за те, що підтримуєш, підказуєш. Кажу, якби ще хоч би Діма мій був вдома, може б я б не так переживала, бо так Діми нема. І я сама і в клітку до неї. Вона спокійна, вона не кидається нічого, і глажу. Я вже тут і лягала біля неї, і крехтала біля неї, показувала, що треба тужитися. Ну, коротше, я, певно, швидше рожу, як та свиня. <laughs> Ой. І смішно, і грішно, і страшно, і переживаю дуже за неї, бо я її дуже люблю, цю Люську. Вони в мене всі, всі хороші дівчата. Я не скажу, що якісь там агресивні є, чи що, бо є такі свиноматки, що і в клітку не запусте, коли йде опорос. А це сутки ми вже з нею на ногах. І вона бідненька з одної сторони на другу, тільки ото, що мені не подобається, що вона підпирає дупу свою прямо під, е, під клітку. Поняли? Лягає прямо під клітку. Оце мені не подобається в ній. А так, тільки що лягла, тут була вона посередині, я її вже вигладила кругом. Виділень ще з петлі немає, бо я вже і там побувала. В общем, дежуру свою дівчинку. Вона, ну, вона класна, і поросята хороші, вони приводять. Ця і та, бо Глорія, то в мене молодняк, я ще не бачила від неї поросят, то це буде перший опорос. А дівки ці то вже дають другий опорос. Ох, то я знаю, що від них хороші свині. Люсічка, давай, доця, ти народиш, все буде добре, і мама твоїх дівчаток лише собі на свиноматки. Да? А? За дві дівчинки лишим собі, да, доця? Отак вона собі лежить. Підстогнує, їй тяжко, їй вона, бідна, навіть піднятися не може, їй настільки тяжко. Ну, поросята стукають у животику, я їх чую. Бо я поклала руку на живіт і там чую таке тут, тут, ну, є. Движення в неї там є. Це добре, це радує, що поросята живенькі, значить, іде все добре. Іде все, в принципі, по плану, потихеньку, помаленьку. Це, напевно, просто я дуже гаряча. Хочу все бігом.
Ну, чекаємо. Ще чекаємо.